Косточка.
Добрий день, ми Нуга Бест салоні.
Ой, я не могла в цих кроссовках ходити, больно мені. Якщо я довго хожу в кроссовках, мені сильно больно було. А зараз хожу, не болить, нормально.
Мгм. Не болить? Де у вас боліло? Покажіть.
Ну, ось косточка на ногі, ось вона.
А, оця косточка, оце вона тут именно боліло, тут, от, да?
Оце косточка. Да. Оце, да, оце косточка в мене боліла.
І що ви робили, коли воно боліло? Чим ви вдома займалися?
Та я і дома і компреси делала, що я тільки не делала, ну, то.
Різні компреси, да?
Да.
А косточка не сходила.
О. А косточка не саме, да?
А ось після апарата Е5.
Ну, оце ж стала ходити на цей апарат Е5, і мені стало легше, вона не болить, стала уменьшатися.
Угу. На якому разі ви помітили ці вже результати?
Ой, я не знаю, я просто як взула кросівки, тоді помітила, що в мене не болить.
Після якого? Сьогодні ви помітили? Сьогодні помітили?
Ні, ні, не сьогодні, ну це почала ходити, я не ходила в них, тому що колись оділа, і воно не больно до того не могла ходити.
Угу.
А це почала одягати, а воно не болить мене.
Ви раді?
Рада, конечно, очень рада, щаслива.
Ви щасливі? Що будете далі робити?
Буду ходити на цей апарат, купити, конечно, не куплю, да.
І мріяти, щоб він у вас був.
Мріять, да, щоб купити.
<laughs> Ну, у вас скоро буде коврик маленький, правильно?
<laughs> Точно. Ну да.
І будете теж ставити ноль. Дякуємо за ваш відгук.
Так що.
Пані Надія, молодці.